Всім доброго дня. Ми з мамою.
Привіт, мирного неба і міцного здоров'я.
Так, ми з мамою на малинці. Нам допомагає котик.
Пасемося.
Ходи сюди.
Цей котик б'є малого котика.
Ну, ієрархія така погана.
Великий б'є того, той того.
Маленький, дайте коментар. Чому ви кусаєте маленького котика? Не ображайте його. М? Я ж не можу його завжди захищати. Його потрібно захищати від пушка, а маленького від черниша. Так не гарно. І ми не знаємо, що з ними вчинити. Ви якщо знаєте, то
Кожного треба на прив'язь посадити. Ой, який у нас гарний гладіолус засадив.
точно. Ви якщо знаєте, що з цим робити і як допомогти їм не кусатися, то скажіть.
Висинокий.
Угу. О, яка краса зараз. Так, то ви скажіть, допоможіть нам, підкажіть.
Гарненький.
Або заберіть маленького сірого котика. Віддаємо в добрі руки. Бо нам його підкинули, а вигнати, ну ми ж не вижнемо його. Яка краса.
А я йду пастись на виноград.
Угу. Ось так.
Смачно.
Однозначно. Так, це лавандочка. Помідорку хочу. Помідорку.
А що це сталося?
Що там? <laughs> О, дивись, які тут є розовенькі. Вони вже, правда, відцвітають, то. Ну, нічого. Смачна помідорка, котик, хочеш? Що там?
Якийсь бабай мені виноград обгриз он його.
<laughs> Як?
Вон, на землі. Всю грону об'їв.
Миша.
А, вовки б її з'їли без мене ту мишу.
Я так бачу, зараз миша популярна проблема. А я от того бачу малинку. Бідний якийсь цей корчик, ну нічого. Ням-ням-ням. <laughs> Ладно, жартую, я так не буду робити більше. Хто хоче, приходьте.
Так, ти пішов би ти подалі від мене, га?
Він провіряє, злови мишку тобі. Якась оця груша дуже висока виросла, не думаєш?
А?
Ця груша дуже висока виросла, не думаєш?
Ні, не думаю.
Знаєш?
Я з того не впала.
Обережно. Отака. Втретє за все літо збираю малинку собі. Ням-ням-ням.
Добре, поставлю паузу.
Так, вирвала грону винограду, а одну грону миші з'їли. Хай їх вовки з'їдять. Без мене.
Це не тільки соняшник їдять.
Вони все їдять. Так. Ти гарно обриваєш? То дивись мені, щоб малини не оставалися, бо дам по дупі.
Мишам що їсти?
Миші мої малин їсти вже не будуть.
Хто знає?
Нажерлася котлеток смачних. О, смачно. Закусимо малинками з виноградиком. І буде смачно. Ще одно гроно є, але не знаю, чи його вирвати, чи оставити. Ой, ціла печаль.
Як захочу, то і кису з'їдять.
Тож отож, я думаю, чи положити його, воно дойде собі сам виноград.
Не думаю. Не знаю.
Чи оставити мишам на доїдання.
А може, вони не захочуть їсти.
Паскуди мишачі.
Зараз кіт пішов туди з ними розбиратися.
Угу, он заді тебе сидить твій кіт.
Ну, значить, туди маленького положимо. Буде стерегти
Ось такі то справоньки.
виноградинки. Ням-ням-ням.
Нарвемо виноградику, а тих малинок. Зараз Ігор кози прижене, посмакує.
Ти мене не показує, я не розчесана.
М?
Ти мене не показує, я не розчесана.
Ну то й що? Зараз візьму з малини патока і розчешу.
Там ще гріхи лишиться.
Мені то яка різниця?
Виноград добрий.
А?
Виноград добрий, не злий.
Ну, бо це солодкий. В ньому є костомашки чи нема? Бо я щось навіть не за.
Як якому, як на мене.
О.
Робимо малину в шоколаді.
Бачите? Ага. Малину в шоколаді. У мене ще бісквіт он де лежить в морозильці цілий.
Бісквіт з малиною.
Ну. Так, ось так. Позбираємо малинків, попасемося. Ось.
Вигоріємо кота.
Бачите.
А ну, сюди, жучок.
Красота. М'яска захотіла, ти м'яска захотіла.
То я б кота ми що вчора забрали, він мені приніс.
Ти ще й котів хочеш об'їдати?
А ти думаєш, чого ми сьогодні котлети робили? Бо ти принесли м'ясо, ти й робила що ж.
Ну, треба вміти. Ой.
Та й такі то справи у нас, дівчата, хлопці. А ви знали, що миші виноград їдять? Я, наприклад, ні.
Це кріт, я знаю. Виліз навмисно поласувати. Ну,
Треба барабоїв буде накопати, наварити молоденьких. О, буде смачно.
от знаєш, я от стільки полола, виминала, витигосувала кожну полуничку, якщо вона вся висохла, глянь. Я стільки на от.
Нема моїх первоцвітів, вони вже повинні цвіт гнати, а тут суш вони не женуть.
Ці квітки такі.
Угу. Сиренєвенькі тут от цвітуть.
Не знаю, бачу, от білим цвіте.
О, то, та, як її?
Осінка.
Осінка. А це от лимончики мої. Угу. Так, що ти нині при неділі вчепилася полоти?
Да. <laughs> То що, нехай тут і далі цвіте осінка, чи що?
Цвіте собі. Вона теж рости хоче.
Може, не буду взагалі полола.
Кропику посіємо.
Мене влаштовує.
О, бачите, моя морквочка пізня. От.
І помідорки смачні. От такий день помідор.
А це мої помідорки черіки, бачите, лежать. Смачні. Ось так щось таке то. Там піввідра помідорів в хаті, ти що, не бачила?
То я їх сама нарвала, я знаю.
Які смачні.
Ням-ням.
Вже майже минаються.
Може, їх треба заквасити пару штучок? І ось, о, огірочки є.
Є, я бачу, треба вибрати. Так, кіт. Все, йдемо на подвір'я. О, бачите, який мій перець солодкий круглий наріз. А десь там он є пекучий з довгими стручечками.
Йдемо, котик.
Ось тут.
Знала, що в Японії, ні, чи в Азії, десь в Українській Азії, країни Азії. Помідорка рахується як ягодою, як фрукт. Це так дивно. Бо в Кореї або Японії, я не пам'ятаю. Так дивно. Їсти помідор як фрукт. Він як ягода.
Який смачний виноград. Солоденький і смачненький.
А цей коли буде?
Це моя павлонія нарешті виросла. А?
А цей коли буде?
А тут є вроді того грона стигла вже. Зараз попробуєш, скажеш, чи тобі добре, чи ні.
Ну,
Чекай, не помню, котра.
гарна трава.
Оця вроді. Ну, попробуй. Я не помню, котра з тих. Та чи тут.
Це кисленька.
А ота ого. Світиться.
Угу. Тут дві ягодки, добре.
Ладненько. Всім гарного дня, міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Вам хвоточку зробимо. Малиночки, виноградики. І всім до зустрічі, па-па.